Попереджувальні сигнали. Чи дає водієві перевагу в русі ввімкнення показчиків повороту? Не дає водієві переваги і не звільняє його від прийняття запобіжних заходів. В яких випадках для позначення транспортного засобу потрібно увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані від транспортного засобу? У випадку виникнення дорожньо-транспортної пригоди і під час вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю дороги хоча б в одному напрямку менше ніж 100 метрів. Відповідь 1 і 3. Ви рухаєтесь на велосипеді і вам необхідно зупинитись. Ваші дії. Піднімаєте ліву або праву руку вгору. Про що свідчить, може попереджати знак аварійної зупинки, встановлений ззаду на автомобілі, що рухається. Транспортний засіб рухається з технічними несправностями, з яких не заборонений подальший рух до місця ремонту або стоянки. І це транспортний засіб, що буксирується. Може попереджати про випадок, вказаний у відповіді 1 або у відповіді 2. Як повинен водій позначити місце дорожньо-транспортної пригоди? Вімкнути аварійну сигналізацію, а також встановити знак аварійної зупинки чи миготливий червоний ліхтар. Водій автомобіля, що рухається, перед перестроюванням увімкнув показчик повороту. Чи повинен він дати дорогу транспортним засобам, на смузі яких він зібрався перестроюватися? Повинен дати дорогу, оскільки подавання попереджувального сигналу показчиками повороту не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів. При перестроюванні даємо дорогу тому, на смугу руху якого маємо намір перестроїтися. Який попереджувальний сигнал вмикається на транспортних засобах колони під час зупинки на дорозі? Аварійна сигналізація.
Які попереджувальні сигнали вмикаються на транспортних засобах під час буксирування в світлий час доби? На транспортному засобу, що буксирує, вмикається ближнє світло, а на тому, що буксирується, аварійна сигналізація. Де заборонено подавати звуковий сигнал? У населених пунктах, окрім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортної пригоди, і поза населеними пунктами в місцях, де встановлений знак «Подавання звукового сигналу заборонено», крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Як водій повинен позначити транспортний засіб під час вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю менше ніж 100 метрів в одному напрямку? Встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані від транспортного засобу, встановленій правилами дорожнього руху, і увімкнути аварійну сигналізацію. Перший, третій варіант. Який попереджений сигнал дозволено використовувати для привертання уваги водія транспортного засобу, якого обганяють? Перемикання світла фар і звуковий сигнал тільки поза населеними пунктами. Перший, другий варіант. Коли водієві необхідно припинити подавання сигналу світловими показчиками повороту, виконуючи маневр? Відразу після завершення маневру. Який попереджувальний сигнал ви як водій повинні вмикати на транспортному засобі перед початком руху і зупинкою? Показчик повороту. Ви рухаєтесь на велосипеді і вам необхідно повернути ліворуч. Ваші дії. Витягнути ліву руку вбік або праву руку вбік і зігнути у лікті під прямим кутом вгору. Для того, щоб припаркувати ваш транспортний засіб праворуч, ви повинні увімкнути світловий показчик повороту.
Як позначити транспортний засіб, що рухається до місця ремонту з технічними несправностями, рух із якими не заборонений правилами дорожнього руху, якщо на транспортному засобі відсутня або несправна аварійна світлова сигналізація? Необхідно встановити ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки або необхідно встановити ззаду на транспортному засобі миготливий червоний ліхтар. Виконати вимогу, вказану у відповіді 2 або у відповіді 3. Що необхідно виконати під час вимушеної зупинки, якщо аварійна світлова сигналізація відсутня або несправна? Встановити знак аварійної зупинки або встановити миготливий червоний ліхтар. Виконати одну з дій, указаних у відповіді 1 і 2. Які попереджувальні сигнали повинні бути ввімкнені на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонений правилами дорожнього руху? Аварійну сигналізацію. Чи дозволене водіям подавання звукового сигналу? Заборонено в населених пунктах, окрім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. На якій відстані від транспортного засобу необхідно встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар у випадках, передбачених правилами дорожнього руху, на дорогах в населених пунктах? На відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не менше ніж 20 метрів в населених пунктах, за межами населених пунктів на відстані не менше ніж 40 метрів. В даному випадку другий варіант – не менше ніж 20 метрів.